Образ людини, котрій ти снишся. Підписуйтесь на наші сторінки, щоб не втратити щоденні загальні розклади. Образ цієї людини може бути пов'язаний з надмірним бажанням контролювати або утримувати те, що є, навіть якщо це заважає розвитку. Це людина, яка може бути дуже обережною з ресурсами чи емоціями та боїться втратити стабільність. Образ людини може бути пов'язаний з внутрішньою невпевненістю або втратою контролю над емоціями. Також людина намагається приховати свою слабкість або страхи, навіть якщо зовні виглядає дуже сильною. Також ми бачимо, що вона може бути емоційно закритою або важко справлятися з вираженням своїх почуттів. Можливо, вона схильна до критики чи гострих слів, але при цьому має труднощі з внутрішньою стабільністю та якоюсь ясністю. Разом всі ці три карти нам вказують, що ця людина може виглядати відстороненою або різкою, але насправді вона переживає внутрішню боротьбу і часто сумнівається в своїх рішеннях.